До вашої уваги інформаційний випуск новин на часі. Про головні події на цю пору дізнавайтесь разом з журналістами Аверсу. У студії працює Юлія Остапович. Моє шанування. На війні з російськими окупантами загинув 52-річний мешканець Рожищенської громади, молодший сержант Микола Мельник. Народився він в 70-му році та проживав у селі Вишеньки Рожищенського району. Захищати рідну країну від російського окупанта пішов 1 червня. На жаль, загинув під час жорстоких боїв поблизу селища Веселе на Донеччині 12 серпня. Останню шану загиблому герою віддали сьогодні у рідному селі Вишеньки. І на війні з російськими окупантами загинув захисник з Нововолинська Андрій Кушнирук. Інформацію щодо прибуття тіла та похорону повідомлять згодом. Щирі співчуття рідним і побратимам загиблого. Вічна пам'ять та слава загиблим героям. Волинянин закликають обмежити споживання електроенергії, аби після ворожих атак українці спільно допомогли відновити роботу електромереж. Із такими проханнями до жителів області звернувся начальник Волинської військової адміністрації Юрій Погуляйко.
Це вимушений крок, щоб система працювала збалансовано. 20 та 21 жовтня по всій Україні будуть застосовані примусові заходи обмеження. В першу чергу це промислові споживачі. Це стосується вуличного та внутрішнього освітлення, підсвітки, прилавків та стендів, LED-екранів, вивісок, телевізори, великогабаритних та будівельних приладів. Усіх мешканців області прошу також обмежити споживання електрики з 7 ранку до 22 вечора. Електрообігрівачі, електроплити, пральні машини, мікрохвильовки, електрочайники, роутери за можливості вимкнуть із розеток ці прилади.
Допомогти країні зменшити споживання електроенергії закликав і мер Луцька Ігор Поліщук. Чи будуть у Луцькій громаді тимчасові відключення? Після розмови з енергетиками Ігор Поліщук повідомив, що наразі точної інформації нема. Запевнив, як тільки будуть зміни, одразу повідомить.
Разом з тим, звертаюся з проханням зарядити телефони, ноутбуки, павербанки, ліхтарики та інші необхідні вам речі. Також прошу зробити критичний запас води. Звертаюся до керівників підприємств, установ та організацій з 7 до 23 години по можливості зменшити споживання електроенергії. Таке ж прохання стосується і побутових споживачів, жителів нашого міста та наших сіл. У місті ми також зменшили кількість вуличного освітлення та вжили інших заходів щодо зменшення споживання електроенергії.
У Нововолинську не поділили дорогу ВАЗ та вантажівка. Спричинив ДТП водій ВАЗу, який не надав перевагу в русі. Внаслідок зіткнень зазнала ушкоджень пасажирка. Рятувальникам довелося жінку деблоковувати. Нині вона перебуває у лікарні. Як повідомили в поліції, водії були тверезими. Винуватець аварії буде притягнутий до відповідальності.
20-річний водій авто ВАЗ, здійснюючи маневр повороту наліво, не надав перевагу в русі та зіткнувся з зустрічним автомобілем «Мерседес». Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди 44-річна пасажирка, що знаходилась у авто ВАЗ, отримала тілесні ушкодження та була госпіталізована. На місці події працювала слідчо-оперативна група, медики та працівники ДСНС, які, власне, розблоковували її з автомобіля.
Ще одна аварія сталася у селі Смідин на Старовижівщині. 28-річний водій автомобіля «Фіат» наїхав на велосипедиста. Внаслідок ДТП 52-річного велосипедиста із тілесними ушкодженнями госпіталізували до лікарні. Встановлено, що водій легковика перебував за кермом в стані алкогольного сп'яніння. 15 років ув'язнення за зґвалтування 12-річної доньки. На Волині судили чоловіка, який неодноразово на підпитку вчиняв насильницькі дії щодо своєї 12-річної дитини. Чоловікові загрожувало довічне ув'язнення, проте суд вирішив, що наступні 15 років він проведе у в'язниці. Розгляд справи про відмивання 4 мільйонів гривень з волинського держпідприємства, схоже, затягується. Обвинувальний акт повернули прокурору на доопрацювання. Йдеться про кримінальну справу, яку відкрили ще в 2018-му. Правоохоронці підозрюють, що з державного підприємства «Дослідне господарство «Перемога» за посередництвом приватних фірм вивели 4 мільйони гривень. Гроші переводили фірмам за послуги і товари, які не надавалися і не купувалися. Серед обвинувачених нинішній директор держпідприємства Михайло Лавейкін. Його від посади не відсторонили. І дивним здається навіть не це, а те, що його на цю посаду призначили. Адже у кримінальному провадженні про відмивання грошей з держпідприємства «Перемога» фігурують приватні фірми, керівником яких є той же таки Лавейкін.
На лаві підсудних у Луцькому міськрайонному суді аж четверо обвинувачених. Прокуратура підозрює їх у відмиванні грошей. Йдеться про гроші державного підприємства «Дослідне господарство «Перемога». Підприємство знаходиться у селі Баківці, що за 20 кілометрів від Луцька. За версією слідства, обвинуваченим вдалося присвоїти майже 4 мільйона гривень.
Слідство встановило, що члени організованої групи упродовж липня-грудня 2018 року шляхом внесення завідомо неправдивих відомостей до офіційних документів про придбання товарів та надання послуг, замовником яких виступало державне підприємство і які насправді не надавались і не купувались, заволоділи коштами підприємства в загальному розмірі 3 мільйона 912 тисяч гривень. У подальшому понад півмільйона гривень вони перевели у готівку, легалізувавши їх. Серед обвинувачених, до слова, є службові особи згаданого державного підприємства і двох приватних підприємств. Про направлення до суду обвинувального акту у цій справі Волинська обласна прокуратура повідомляла у січні минулого року. По ці пори справу так і не почали розглядати по суті. На крайньому судовому засіданні один із захисників просить взагалі закрити справу, бо на переконання захисту обвинувальний акт у цій справі надійшов до суду з запізненням поза строком досудового розслідування. Суддя клопотання про закриття не задовольнила, усі строки були дотримані.
Судом не встановлено вказаних стороною захисту підстав для закриття кримінального провадження.
Після цього адвокат оголошує чергове клопотання. На цей раз просить повернути обвинувальний акт прокурору.
Підсумовуючи, викладене є очевидним той факт, що обвинувальний акт у кримінальному провадженні номер 120 18 03 80 384 складено та затверджено особами, які діяли поза межами повноважень, наданих їм процесуальним законом. А отже, він не відповідає вимогам КПК України і підлягає поверненню прокурору.
Суддя приймає рішення і таки повертає обвинувальний акт прокурору на доопрацювання.
Повернути прокурору Волинської обласної прокуратури, який направив його до суду для приведення обвинувального акту у відповідність до вимог Кримінально-процесуального кодексу України впродовж розумного строку, який буде об'єктивно достатнім для усунення цих недоліків.
Тож розгляд справи у суді застопорився на невизначений поки термін. А справа, до слова, дуже цікава. У одному з випусків ми вже повідомляли про мутні речі, які крутилися на державному підприємстві «Перемога». Серед чотирьох обвинувачених є пан Михайло Лавейкін. Справу, яку розглядають у суді, він відмовився коментувати журналістам. Згаданий Михайло Лавейкін нині директор державного підприємства «Перемога». Так, він і досі директор підприємства, попри те, що над ним висить серйозне обвинувачення. Керівником підприємства він став у вересні 2019 року. Згадані зловісні договори з приватними фірмами, які обдерли держпідприємство, були підписані за його попередника Володимира Колодійчука.
Він, до слова, нині теж серед обвинувачених. Але у цій справі є цікавий момент, який ми не можемо обійти. У кримінальному провадженні, окрім держпідприємства, фігурують дві приватні фірми. Приватне підприємство «Салон Авто» та «Інвестком». Обидва зареєстровані у Львові. Саме цим фірмам, за версією слідства, державне підприємство перераховувало гроші за послуги, які не надавалися, і за товар, який не купувався. Такі махінації, за даними слідства, робилися у 2018 році, до того, як директором «Перемоги» став Михайло Лавейкін. Але давайте подивимося, хто ж власник приватних фірм, яким перераховували гроші. Директором підприємства «Інвестком» є Михайло Лавейкін, а до листопада 2017 року він був керівником і фірми «Салон Авто». Потім керувати підприємством стала Любов Мільдзіхова. Остання наразі теж серед обвинувачених у відмиванні державних коштів. Виходить, що Михайла Лавейкіна всадовили в крісло директора державного підприємства навіть попри те, що фірми, якими він керує, ймовірно причетні до відмивання грошей із того ж таки держпідприємства. Сам Михайло Лавейкін зі Львова. Наші журналісти якось намагалися його застати на роботі, але то виявилося марною справою.
А де він є?
Ну, можливо, зараз буде, я не знаю, він мені не відчитується.
А скажіть, а він тут буває, бо я знаю, що він зі Львова.
Буває.
Часто?
Постійно, кожен день на.
А можна вас запитати, скажіть, а це підприємство зараз функціонує?
А як же?
Угу. А можете йому передзвонити і запитати, де він є, щоб ми.
Ні, зараз не.
Судячи з матеріалів ЗМІ в мережі інтернет, про Михайла Лавейкіна на Львівщині ходить не дуже добра слава. Він свого часу був начальником обласного управління земельних ресурсів у Львівській області. Неодноразово фігурував у земельних скандалах, а у 2012 році він проходив у кримінальній справі. Тоді йшлося про привласнення ним 1,5 мільйона гривень. Тоді він вийшов сухим із води. Чи вдасться йому зробити це цього разу? Марія Петручик, Неля Прокопчук для новин на часі.
Збільшували ціну товару вдвічі вже після того, як відбувся тендер, та зменшували обсяги товару у закупівлях в останні дні поточного року. Комунальне підприємство «Луцька стоматполіклініка» примудрилося закупити у подружжя медичних ФОПів матеріалів більш як на 11 мільйонів гривень. В основному мова йде про розхідники. Якщо детальніше вникнути у нудну процедуру публічних закупівель, в кінцевому результаті можна побачити цілком цікаву картину.
Тендери, закупівлі, скандали і розбірки за посади. Останнім часом комунальний заклад «Луцька стоматполіклініка» став дуже популярним. Мова йде не про те, що він користується попитом серед населення. Зовсім ні. Адже попри те, що ціни тут не дуже утекли від приватних клінік, антураж так собі, в кращих традиціях, як люблять зараз говорити совка. Та й ремонт, напевне, ще з тих часів. Мова про те, що медичний заклад став епіцентром скандалу. Клініка комунальна і, як виявилося, неприбуткова. Більше того, збиткова. Така ситуація подивувала луцького міського голову Ігоря Поліщука.
Мені надходить інформація про те, що люди, які приходять лікуватися, їм надається одна кількість медичних послуг, умовно кажучи, пролікували три зуба людині. В офіційний документ пишеться один, а за два людина дає в руки кошти лікарю. От я не хочу сказати, що це відбувається системно, але окремі такі випадки є. Є такі випадки, коли людина приходить лікуватися до лікаря, який у нас працює, він якусь кількість медичних послуг їй надав і каже, що інші послуги я вам надам в своєму приватному кабінеті, тому що тут не встигаю, або тут обладнання погане.
Здавалося б, що дивного у таких публічних зауваженнях. Протягом оперативних нарад міський голова може роздати їх вагон. Одному, іншому, 15-му. Треба ж, щоб усі знали, що у місті порядок. Ну, але саме ця тема згодом почала розвиватися у пресі і обростати новими подробицями. За клініку взялися кореспонденти. В ході детальних досліджень надбанням громадськості стали смачні подробиці.
Інформаційне агентство «Конкурент», посилаючись на власні джерела, імовірно, конфлікт виник через те, що нова медична директорка Любов Яковчук хоче зайняти посаду директора поліклініки.
Можливо, вона і хоче на мою посаду. Я не можу сказати, хоче вона чи не хоче. Але така критика, я вже четвертий рік директор, і критики зі сторони керівництва до мене не було ніколи.
Ось у чому справа. Виявляється, одна директорка хоче підсидіти іншу. Дозволю авторську ремарку. З точки зору пацієнта абсолютно все рівно, яка з цих директорок буде керувати клінікою. Вартість лікування зубів від цього, на жаль, меншою не стане. Між тим не розуміємо одного, з чого ж виникла ця війна, бо ж, як виявляється, боротися за посаду немає чого. Клініка ледве кінці з кінцями зводить.
Я не вважаю, що я щось не так роблю. Я думаю, що в нас все добре в поліклініці, поліклініка працює, і про прибутковість поліклініки немає сенсу навіть говорити, тому що, ну, як ви знаєте, поліклініка не комерційне підприємство. І прибутковість нам треба отримати результат соціальний, соціальна допомога малозабезпеченим верствам населення, і ціни в нас помірні проти приватних кабінетів.
Пішли у мінуси, бо надають пільгові послуги? Серйозно?
Чому немає пільгів? Кажуть, що вони першого числа получають і за 3 години в них вже коштів немає.
Тобто, що мається на увазі?
Першого числа вони получають Ті пільги сюди, ті гроші, кошти. І завідуючий сказав, що за 2-3 години їх і немає.
Ага. А кому вони надають ці пільгові послуги?
Не знаю.
Саме? Тобто ви знаєте, можливо, знайомі у вас, які є, які їх отримували, ці пільгові послуги?
Ну, я кажу, я вставляла оці, то я вставляла в перших числах місяця, то дали мені там пільги. Там.
А це коли саме було?
Зараз я вам скажу. На початку, мабуть, вересня.
Угу.
Да, на початку вересня.
А далі продовження вже.
А вже продовження, от я вчора прийшла, мірки зняла, вони ж мірки знімають, я тоді до завідуючої йдеш, і він там дивиться, чи пільги, він каже, грошей вже немає.
Ні в якому разі не обвинувачуємо у брехні, але ніяк не віриться, що стоматологія – сфера неприбуткова. Та й з огляду на витрати клініки, здавалося б, заробітки мали б бути дуже добрими. Відкинемо тему інтриг і спробуємо розібратися у більш нудних і приземлених питаннях. Почнімо з того, що комунальна стоматологічна клініка закупила більше як на 11 мільйонів гривень різноманітних товарів у двох ФОПів. Це Тетеренко Ігор Митрофанович і Тетеренко Оксана Миколаївна. Зв'язок очевидний. Як не дивно, ця сім'я – рекордсмен у допорогових закупівлях і навіть у тендерах. В основному мова йде про розхідні матеріали, тобто ті витрати, по яких не дуже дослідиш, куди що пішло. Спробуй зрозуміти, скільки кілограмів вати або літрів дезінфектора потрібно купувати для клініки. Спершу ми дослідили закупівлі у Оксани Тетеренко. Справа в тому, що усі її закупівлі вище 10 тисяч гривень в кінці року йдуть на повернення. Тобто, припустимо, купили товару на 20 тисяч гривень, проплатили 6. А 30 грудня, коли завершується термін освоєння коштів, додатковою угодою проводять лише 6 тисяч гривень, а на решту суми зменшують кількість товарів. Наприклад, закупівля за 2020 рік. Електричні лампи розжарення 4 штуки, 90 тисяч гривень. Ми не спеціалісти в медичному обладнанні, тому і не можемо зрозуміти, що ж це за лампи, які коштують 22 тисячі 500 гривень за штуку. На наші запити у гуглі з достеменною назвою закупівлі, а саме електричні лампи розжарення, пошуківка нам видає як результат ось такі лампочки. Припускаємо, що мова йде про спеціальне обладнання для стоматології. І ось ми бачимо, навіть якщо вибрати стомат-світильник з дорожчих цін, станом на сьогодні він буде вартувати десь 8 тисяч гривень. Але справа навіть не в тому, що комунальна стоматполіклініка закупила дуже дорогі лампи. Хоча так, потім у ході нашого дослідження мова йтиме саме про мільйони. Справа в тому, що в останні дні року, тобто коли підтискають терміни освоєння коштів, стоматполіклініка враз вирішила зменшити суму договору з 90 тисяч гривень на 84 тисячі. І того на лампи лишилося всього-навсього 6 тисяч гривень. Це що виходить? Поліклініка закупила третину однієї лампи? Спочатку ми зробили знижку на те, що не є спеціалістами у тендерних закупівлях.
І подумали, ну й нехай. Рік завершився, кошти не освоїли. Нормальна ситуація, але саме у поверненні коштів ми бачимо якусь дивну тенденцію. Спочатку купують, а потім в останніх числах року відмовляються. Ось планували купити насосів та компресорів на 140 тисяч гривень, але буквально 30 грудня зменшили вартість на 111 тисяч гривень. Ми проаналізували ряд закупівель, і саме в цього ФОПа Тетеренко Оксани Миколаївни повернення прослідковується систематично, чи точніше можна сказати постійно. Складається враження, що закупівлі у Луцькій стоматполіклініці роблять авансом у 4-5 разів більше, ніж потрібно. Потім одумуються і збавляють обороти. Але розуміння того, що забагато вхопили, приходить обов'язково в останній день поточного року. Як то кажуть, чим далі в ліс, тим більше дров. Саме так виходить з тендерами Луцької стоматполіклініки. Адже тенденція по відміні товару прослідковується лише у Оксани Татаренко. Її ж чоловіка, навпаки, ми відслідковуємо процедуру зростання ціни. Вартість його товарів, навіть тих, що були куплені в рамках тендерів, а Тетеренко Ігор Митрофанович – безумовний лідер у закупівлях, зростає стабільно на 20%. Тобто підвищення ціни проводять двома додатковими угодами по 10% за одну позицію. Кінцева сума тендеру не міняється, але товару поліклініка отримує суттєво менше. Пояснюємо на пальцях. Наприклад, клініка закупила вузькоспеціалізовані інструменти та прилади в кількості 85 позицій на понад 800 тисяч гривень. Пройшло трохи часу, і клініка вирішує, що підприємець здешевив. І щоб не образити такого доброго постачальника, додатковою угодою збільшує ціну товару за одиницю на 10%. Через 3 місяці, добре подумавши, керівництво поліклініки знову міскує, а чи не замало вони заплатили? І додатковою угодою піднімає ціну ще на 10%, разом виходить на 20% дорожче. А ось цей тендер взагалі цікавий. Сума майже 2 мільйони гривень. За лот змагається «Volyn», підприємство «Дентаум» та Тетеренко Ігор Митрофанович. «Дентаум» пропонує найнижчу ціну – 1 мільйон гривень, але його заявку відхиляють, не відповідає критеріям. Змагатися лишаються «Volyn» та Тетеренко. І, як ви вже зрозуміли, виграє Тетеренко з пропозицією 1 194 000 гривень. Ну і, звісно, після завершення у тендерній документації знову ж таки з'являються дві додаткові угоди про підняття ціни на 10% кожна. Як так виходить? Неприбуткова клініка купує товар у якогось Тетеренка офіційно через конкурс. Потім приходить Тетеренко і каже: а збільшіть мені, будь ласка, його вартість на 10%. Йому у відповідь: добре, ось вам додаткова угода. Тетеренко подумав і вирішив прийти ще раз. А йому у відповідь: хочете більшу ціну?
Та будь ласка, без проблем. Нам і так немає де дівати грошей. Дивно чи не так? Мусимо відзначити, така процедура збільшення ціни допустима, якщо, звісно, це обумовлено логічними чинниками. Але умова така: можна збільшувати до 10% і обов'язково має пройти 3 місяці після підписання договору. Просто виникає логічне запитання, чому збільшили одразу на 10%, а не на 5, наприклад, та чому аж удвічі? А ще, чому така потужна структура, як «Volyn-Фарм», поступається у мільйонній закупівлі якомусь ФОПу з різницею у ціні всього лишень 1 гривні? Чи бува не підлаштований цей тендер? Цікаво, що першим у закупівлях в поліклініки йде «Volyn-Фарм», другим – Ігор Тетеренко, а третя – Оксана Тетеренко. Співпадіння? Наталка Поліщук, Дмитро Кудик для новин на часі.
Поки то усі новини, журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб про оперативні події дізнаватися вчасно. У студії працювала Юлія Остапович. Безпечного вам продовження вечора і до зустрічі в ефірі. 21 жовтня, за прогнозами синоптиків, на території України переважатиме мінлива хмарність, подекуди ясна погода. На заході мінлива хмарність без опадів. Зокрема, на Тернопільщині синоптики прогнозують ясну погоду. Уночі від 0 до 3 градусів тепла, удень від плюс 10 до плюс 14. На сході хмарно, зокрема на Донеччині дощ. Температура нічної пори від 4 до 6 тепла, денної від 10 до 12 градусів ртутного стовпчика. На півночі країни мінлива хмарність без опадів. На Київщині ясна погода. Уночі від 0 до 5 градусів тепла, вдень від 8 до 10 градусів за Цельсієм. На півдні хмарно, уночі від 4 до 5 тепла, вдень до 13 градусів тепла. У центральних регіонах місцями хмарно, подекуди ясна погода, зокрема на Черкащині. Температура нічної пори від 0 до 6 градусів тепла, денної від 10 до 11 градусів вище нуля.